Чому взагалі люди постійно щось узагальнюють? Чоловіки обирають, жінки повинні чекати, повинно бути отак і ніяк інакше. Чому? Категоричність – це пастка. Вона дозволяє не думати, а просто слідувати певному шаблону. Але реальність, вона значно складніша, бо є чоловіки, які не обирають, а сидять і чекають, поки оберуть їх.
Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
А є жінки, які не сидять і не чекають, а ініціюють.
Что?
Флешку тебе.
Камера?
А, а я думал, сова.
А є стосунки, де відносини між партнерами вибудовуються рівноправно.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь. Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет. Это можно пускать волну, она ее подхватит. Все.
Як я вже казала, все залежить не від гендеру, а від того, яку позицію займає людина у своєму житті і у стосунках. Як казав дід Іван, всяко бува. А як кажу я, категоричність вбива. Категоричність вбиває варіативність. А ти хочеш мислити вільно чи за чужими правилами? Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце поставлять. Вони – це як безкоштовний курс по стосункам. Отож, підписуйся на мою сторінку для того, щоб мати просто вільний доступ до цієї чудової інформації. А з тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. На все добре, бувай!